Продовжується робота з благоустрою Книшового меморіально-паркового комплексу. Нагадаємо, що вони розпочалися ще минулого року. Саме тоді були прокладені перші алеї і висаджені молоді дерева. Цьогоріч роботи теж планується дуже багато. Закладати алеї, які розходитимуться променями від пам'ятника Чубинському, розпочали кілька днів тому. Працювати планують швидко, а головне – якісно.
Обіцяємо мешканцям нашого міста, що 1045 квадратних метрів ми вкладемо якісно, своєчасно до 1 вересня цього року. Так що ми теж зробимо такий подарунок до Дня міста.
Головний комунальник міста стверджує, що меморіальний park стане ще одним місцем відпочинку бориспільців. Тут обіцяють закласти нові алеї, озеленити територію, відреставрувати могили похованих льотчиків, а згодом звести церкву святителя Миколая Чудотворця. Капличка, що на вході, стане її дзвіницею. Міський бюджет 2010 року передбачає на цей проект 300 тисяч гривень. Робітники говорять, що матеріали для будівництва відповідають усім наявним стандартам. Люди працюють з 5 ранку, тому основну роботу планують завершити вже до початку осені. Ріма Канівець, Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».